Давай, Даня! Даня! Давай! Даня, давай! Даня, на раз!
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай,
давай, доганяй.
Вставай, вставай, вставай!
Давай. Залишилось по одному, давай.
Давай, давай,
останній, ну, ну, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Два, три, let's go!
Раз, два, три.
Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три!
Три!
Давай, прыгай, прыгай!
Завдання було надскладним, правильно я зрозумів? Але, хлопці, зараз рахунок.
Привіт! Ти допомагаєш? Молодець. Трохи збираємо речі, скоро приїде авто і будемо загружати. Що ти кажеш? Скоро, да, приїде автівка велика. Газель, да, газель приїде, газель. Роботи ще багатенько, але зробили також багато. Бачите, ось речі склали, он речі, але ще складати і складати. У міхи тут потроху збираю щось по коробках. Сан Санича, в принципі, вже зібрали. Санька сьогодні... Сан Санич, привіт. Санька сьогодні їде до Києва, тому що завтра йому потрібно за школу домовитись, подивитись школу, обрати, це він вже все завтра. Ну і якраз повезе речі. Що в тебе? Алергія чи ти захворів? Що трапилось?
Не знаю, мама.
Ну іди промий носа. Давай, іди. Якось так, не знаю, як все встигнути. Ну, коротше, Санька, мабуть, і ночувати там буде, але це не точно. Ну, коротше, подивимось. Будемо все вам показувати та розповідати.
Ось так виглядає зараз наш двір. <laughs> Ось так, як бачите. Але це частина. Нам ще грузити і грузити. А я тим часом піду, приготую щось поїсти. Бутики хочу. Ще, до речі, багато запитань за Соньку, чи ми будемо її забирати, чи ні. Ще збираю речі. Соньку попросили залишити наші сусіди. Ми коли переїжджали в Німеччину, вони приглядали і за нашим будинком, і за Сонькою. І дядя Вова, да.
Господар, він там душі не чає в ній. Я вирізав в паркані дирку, і вона бігає до нас, до нього, да, ночує в нього, він з нею спить в літній кухні.
Вони якби, ну я не можу сказати, що старенькі, я не можу сказати, бо вони як наші прям, ну, як наші батьки, да.
Ну, як батьки.
І для них Сонька, вона, типу, як, ну, як на мене, то як дитина, бо вони нею займаються, вони попросили залишити.
Він її годує, рибу їй ловить, там страшна любов.
Коротше, <laughs> ми вирішили все одно, якби ми плануємо приїжджати і будемо до неї навідуватись. Вона прям ось тут і буде жити. Якось так.
Я думаю, що просто для неї буде це...
Ну, їй буде стрес, да, дуже великий, якби.
Да.
Я сподіваюся, що там.
Ти не бачила, як вони в креслі разом сидять. Він сидить, а вона отут у нього лежить.
Да, зараз ти заходив?
Да.
Ну що, останнє, що сюди влізе. Скажімо так, все життя в одній машині. Втомилися дуже всі.
Він впаде, да?
Мабуть, да, як його закріпити. Фух, в мене, коротше, і очі болять, і спина, і все. Натягалися, наскакалися по сходах. Тьомочка до мене прийшов, я взяла апельсини. Що ми з тобою? Будемо їсти апельсини?
Да.
Тримай один, мені другий. Класна сьогодні погода. І на сапах плавали, і не тільки сьогодні люди каталися на гідроциклах. А ми з Тьоміком вийшли трошки відпочити, покайфувати. Тьомік нам допомагав, да? Сочні? Ляпнула. Ти помічник?
Да.
І ти заляпався, ти бачиш? Чумазий ти мій.
Він туманний. Мавин.
А ну давай. У нас вже є дві штучки. Ось такі прикольні.
Я зелену хочу. Ай, це
Що, зелена?
не така світла.
Клас! Саня, а ну тримай, показуй.
От, зараз. От тут збоку є колекція. Оранжева, жовта, така сіра, фіолетова, помаранчева і отака світла зелена.
Їх шість різних.
Є ще якась невідома.
Да. Ні, це ж воно показує, що невідомо тут, яка буде ось цих шести штук.
Є яка невідома.
Ну, покажи нам усі.
От. Білий і оцей.
Яка більше за все подобається? Яка схожа на тебе? Мабуть, та, що спить, да? Біла.
Думаю, да.
<laughs>
Да.
Санька також їде. Їде водій з цією автівкою, зараз її закриємо. І ще тут квіточки.
Тато поставив БМВ і не прив'язав.
<gasps> Ой-ой-ой, да, і що робить?
Та що це я, знаєш, як прийду, воно так буде.
Та отож. Так, а я,
Але ти цього не побачиш.
а я приїду вже в Київ 8-го і ввечері будемо виїжджати, або в обід, коротше. І буду забирати котиків, буду забирати двох старших діток, а Саня потім 9-го, 10-го.
А хто тебе привезе?
Так я ж сама буду, ні?
Ні, я ж тебе буду вести.
А, да? Я чогось подумала, що я самостійна жіночка. Як виявилось, ні, папа мене не відпускає.
Ще рано, рано.
Поняла.
З нами.
Як вода?
Тепла.
Тепла.
Мама, мама, хочеш купати? Мама, фокус покажу.
Зайка. А,
Бачиш, там слабий напор води. Ну, із джакузі.
ну,
Грабля, брабля, бибі, бум!
І буде сильний, да? Ні, мама зараз піде окрошку готувати, да? Ми зараз з мамою, з бабусею підемо. А дідусь тут? А, все, вони не самі. Трошки сміття татусь не прибрав, да?
А, я їсти хочу.
А крошку будеш?
А що це?
<laughs> Що це? Борщ тоді будеш.
Ні, ну що може бути прекрасніше, ніж окрошка в спеку? Можливо, прекрасніша буде пляшечка пива. Да. Ви бачили, якого крутого помічника маю? 3 хвилини, окрошка в мене готова. Зараз ще поріжу цибульку. До речі, знаєте, що при замовленні комбайну, я покажу, до нього ще є інші насадки. В подарунок вам будуть йти ось такі класні досточки, які ви можете брати із собою. Бачите, вони так гнуться. Оці дві штучки вам будуть йти в подаруночок. Я отак ним користуюсь і потім складаю все в коробочку. До нього дуже багато різних насадок, що дуже зручно. Бачите, він і потерти може, і порізати, і взбити. Він вміє багато чого робити. Подивіться, ще ось така штукенція є в нього в наборі. Ви можете перейти, подивитись, там дівчата якраз, якщо що, писали огляди.
Мам. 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 Мама. Мама. Мама.
Ти вже щось скажеш, чи ти будеш мамкати?
Мама.
Що?
Mom! Mommy! Mommy! Mama! Mama! Mama!
What?
Allahu Akbar.
В нас світе сонце і пішов дощ. І такий сильний прям. Дідусь побіг все прибирати. Накупалися дітки. А хто питає, на чому готуємо? Мама газіровку, майонез. Це по рецепту мами, скажімо так. Гірчиця, майонез, сметана і газована вода. Мінеральна, да, мам? Мінеральна? Угу. І все.